Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яка викликає складність насправді не тільки у школярів, а навіть у студентів, а інколи таке буває, що і у лікарів. Справді таке буває. Тож, щоб не було такого з нами, давайте будемо розбиратися, як же працюють кола кровообігу, де вони починаються, де вони закінчуються. А перед тим, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, вам не складно, а для мене це дуже-дуже важливо. Що ж, почнемо. Тож, почнемо ми з великого кола кровообігу. І велике коло кровообігу починається у нас ось тут. А це, як ми з вами пам'ятаємо, лівий шлуночок. Саме тут насичена киснем кров під тиском потрапляє до величезної судини, найбільшої судини в нашому організмі, до аорти. Аорта має добру еластичну стінку, аби можна було протистояти тиску, який робить на неї потік крові з лівого шлуночка. Я нагадую, що в цей момент в аорті кров все ще насичена киснем, вона артеріальна. Далі вона віддає гілки. Вона віддає гілки до шиї та до голови, а також спускається вниз, де віддає гілки до внутрішніх органів, а також до нижніх кінцівок та до тулуба, до м'язів, до шкіри, до всіх органів, які, власне, в нас є. І так по мілким судинам, по гілкам цієї аорти кров просувається все глибше та глибше, і гілки становляться все більш мілкими. В якийсь момент вони перетворюються на зовсім мілкі судинки артеріоли, які в свою чергу виливаються в мілкі судини, які здатні пропускати через себе уже кисень, тобто здійснювати газообмін. Ці судини називаються капілярчики. І в цих судинах якраз і відбувається процес газообміну, який полягає в тому, що із судини, із артеріальної крови в тканину виходить оксиген О2, а з тканини вони до себе забирають вуглекислий газ СО2. Далі цей вуглекислий газ забирається кров'ю, яка в свою чергу починає зливатися через венули, дрібні вени в дві великі судини, вени, які йдуть уже безпосередньо до серця. Це нижня порожниста вена, ось вона, та верхня порожниста вена, ось вона. Обидві ці судини вливаються в праве передсердя. Саме тут закінчується велике коло кровообігу.
Що ж, а як тільки закінчується у нас велике коло кровообігу, починається відразу мале коло кровообігу. Справді, ці кола не роз'єднані між собою, а працюють в синергії. Тож, починається воно із правого шлуночка, ось він. І я вам нагадую, що в правому шлуночку на даний момент у нас кров насичена СО2, тобто вуглекислим газом, це венозна кров. Ця кров під тиском правого шлуночка потрапляє в ще одну велику судину, яка називається легенева артерія. Легенева артерія несе кров, насичену СО2, до більш мілких судин, які вплітаються в структуру легень. А тут відбувається процес зворотній тому, що відбувався в великому колі. А саме, СО2 виходить із структури судин, а всередину в кров цього кола потрапляє О2, тобто кров починає насищатися киснем. Тут вона перетворюється в артеріальну кров. Далі ця артеріальна кров зливається по мілким венулам та венам та потрапляє через три легеневі вени до лівого передсердя, де й закінчується мале коло кровообігу. Що ж, друзі, давайте підсумуємо. Велике коло кровообігу починається у нас в лівому шлуночку, а закінчується воно в правому передсерді. Мале коло кровообігу починається у нас в правому шлуночку, а закінчується в лівому передсерді. Під час великого кола кровообігу кисень насичує тканини та забирає з них вуглекислий газ. А під час малого кола кровообігу кисень навпаки забирається із легень, а вуглекислий газ відділяється. Що ж, друзі, дякую за увагу. А якщо вам було цікаво, знову ж таки, напишіть про це. Якщо якісь питання, теж напишіть. А також, якщо вам потрібна, можливо, допомога, репетиторство з анатомії, фізіології, біології чи латинської мови, пишіть мені, будь ласка, в телеграм, посилання я залишу. Дякую за увагу.